Нарешті ви наважились просувати себе у соціальних мережах. Нарешті ви наважились оформити свою сторінку у будь-якій соціальній мережі та розповідати про себе, про свою діяльність або про свою творчість. Ви вже наважились на це, ви вирішили просуватися у соціальних мережах. Чого вам не вистачає? Багато кому не вистачає підтримки, багато кому не вистачає підтримки від родичів, від друзів. Вам здається, що вони повинні підтримувати. І дехто може навіть порадити, що так, ваші друзі, ваші родичі повинні вас підтримувати. А вам, ви дійсно відчуваєте, що вам потрібна підтримка, що ви самі якось не справляєтесь. Любі друзі, можу вас запевнити, що насправді ви самі для себе дуже сильна підтримка, яка є взагалі у цьому світі. Якщо вам трішки не пощастило, якщо ваші родичі, ваші друзі вас не підтримують, то, чесно, вони мають право вас не підтримувати. У них у кожного є своя мотивація. Може, хтось не хоче, щоб ви просувалися у соціальних мережах, може хтось не хоче, щоб ви якось виділялися серед інших, але ви чекайте підтримки. Не чекайте підтримки. Ви підтримка саме, самі для себе. Все, куди ви маєте інвестувати ваш резерв, ваші гроші, ви маєте інвестувати у себе, у свій розвиток, у своє натхнення, у свої знання, у свою силу, у свою сміливість, у свою самооцінку. Якщо вас підтримують, дякуйте. Але це не найголовніше. Найголовніше це те, як ви себе відчуваєте, як е, ви себе поводитеся, наскільки ви вирішили бути впевненою людиною. Ваша самооцінка у блогерській справі грає дуже велику роль, і ваші негативні установки у блогерській справі теж грають дуже велику роль. Бо зараз є мотивація, потім її не буде. Потім мотивація є, потім її не буде. А треба завжди тримати курс на свою ціль, до своєї мети. У кого є проблеми із мотивацією, ціллю та впевненістю у собі, запрошую на консультацію, пишіть мені, ми з вами швиденько спробуємо з цією ситуацією розібратися. Вам успіху!